Таких смачних бутербродів я ще не їла. Отже, ловіть рецепт. Беремо грецький горіх, обсмажуємо на сухій пательні, потім перебиваємо його блендером, але не дуже дрібно. Окремо нарізаємо дрібненько базилік і в'ялені томати. Беремо сто п'ятдесят грам масла, сто грам в'ялених томатів, три гілочки базиліку і також п'ятдесят грам горіхів. Сюди ще додаємо три зубки часнака, видавлених на часнокодавці. Солимо і все це добре перемішуємо. Не раджу все це перебивати блендером. Краще перемішати оці дрібні шматочки, тоді цей смак буде просто неймовірний. Потім ми нашу намазку намазуємо на бутерброди, брускети, тости, хлібці. І повірте, це дуже смачно. Бо вдома смачно. Всім смачного! Смакуйте!